Улюблене місце відпочинку киян та гостей столиці. Більшість із них не підозрює, що просто під їхніми ногами розташовані середньовічні квартали.
Це така величезна бетонна плита на горі, внизу Дніпро протікає. Але насправді мало хто знає, що там під тією плитою захована наша тисячолітня історія.
Ми от зараз стоїмо на садибі площею близько дев'ятисот квадратних метрів.
Ця сенсаційна знахідка ледь не була втрачена. За царювання Януковича його подільники вирішили незаконно звести на Поштовій підземний торговельний центр. Бульдозери почали по-варварськи нищити унікальні давньоруські пам'ятки.
Не кожна країна взагалі може похизуватися тим, що є такі місця, що мають відношення до таких визначних подій, як хрещення Русі. Поштова площа якраз таке місце.
Проросійський режим намагався вкрасти не лише наше європейське минуле, але й майбутнє. В обмін на тримільярдний хабар від Москви Янукович раптово відмовився від асоціації з Є С. Це стало останньою краплею, яка підняла українців на революцію.
Треба завжди стояти за Україну.
Киянин Костянтин Богатов із початку протестів був на Майдані. Він першим отримав вогнепальне поранення під час розстрілу мітингарів.
Я був першим, кого записали в шпиталь Майдану. І ще так лікар здивувався, говорить, а що таке, откуда такі поранення?
Того дня люди вийшли на мирну ходу, але зненацька у них полетіли гранати «Беркута». Костянтин намагався допомогти літній жінці, яку вибуховою хвилею збило з ніг. І саме у цю мить снайпери відкрили вогонь.
В мене два огнепальних поранення, одно в око, одно в бедро. Ми збирали ці гільзи, там була там російською мовою написано «терен», саме їх завозили тоді літаками.
Захищаючи європейський вибір, активісти не підозрювали. Їхня самопожертва поверне з небуття тисячолітню історію нашої державності.
Відродження Почайни – це безпосередньо результат Майдану, це повернення до своїх корінь. Ми на Майдані прокинулися. І коли прокинулась країна, прокинулись люди, прокинулася Почайна.
Після Революції Гідності столичні активісти шляхом масових пікетів та голодувань відстояли Поштову. Верховна Рада ухвалила постанову про створення тут Національного археологічного музею. На площі розпочались розкопки, під час яких археологи знайшли фундамент садиби часів Володимира.
До цієї головної садиби примикали з півночі і з півдня дві сусідні садиби. Отак ми опинилися на головній вулиці, яка вела до центру Подолу. В цьому напрямку йшла стародавня вулиця. Це були мостові, це були настили.
Це сенсаційна знахідка. Саме цією вулицею міг спускатися Володимир Великий, щоб звершити хрещення Русі.
Що цікаво, там зберіглася досі мостова, яка тягнеться от прямо звідти від Дніпра в сторону фунікулера сучасного. Та дорога, по якій тягнули ось цього Перуна, якого, ну, знесли під час хрещення Русі.
Перуна тягнули дванадцять чоловіків. От уявіть собі, що на місці Міністерства закордонних справ стояло капище з богами у голові з Перуном. І от вони свергають Перуна, а потім по Почайні, туди вже в Дніпро і до Видубичів, і баби біжуть і, і кричать: «Видубай, Боже, видубай!»
Власне, в тому місці, де він винирнув, і поставили Видубицький монастир. І що цікаво бачити, що це, ну, пам'ятка християнського світу, але має назву, яка пов'язана з е, поганським богом Перуном.
Точка ця, вона дуже цікава, тому що в цьому місці проходить стародавнє ручище річки Почайни. Вона заходила і тут робила такий вигін.
Вивчивши стародавні карти Києва, гідролог Віктор Вишневський дійшов висновку: літописна Почайна справді існувала.
Насправді річки Почайни не було, а був рукав Дніпра, який мав назву Почайна. Протяжність рукава була десь вісім-десять кілометрів.
На старому плані Києва, створеному московським полковником Ушаковим, показано, що Почайна відгалужувалася від Дніпра поблизу Вишгорода, проходила через теперішній масив Оболонь і впадала у Дніпро в районі сучасної Поштової площі. На цьому місці за часів Русі розташовувалась літописна гавань, яка була відокремлена від Дніпра піщаною косою.
Всі основні події першої християнізації, вони відбулися в цьому місці.
На території колишньої гавані археологи відкопали давньоруську митницю.
Це ціла серія княжих печаток, позначених символами княжої влади. Володар садиби володів функцією такого митника, який давав дозвіл або на вхід товару до Києва, або навпаки на вихід товару із території міста.
Затишна гавань у гирлі Почайни була ідеальним місцем для хрещення Русі.
Найбільш ймовірне місце хрещення киян – це саме район Поштової площі.
Вибір Володимира був доволі правильно, тому що це навпроти історичної частини міста Києва, найзручніше місце, де можна було зайти у воду.
Але на початку вісімнадцятого століття гавань на Поштовій безслідно зникла. Це сталося після знищення Петром Першим Січі та козацької столиці Батурина. Розправившись із запорожцями, російський цар наказав перекопати піщану косу на Київському Подолі, нібито для зручності судноплавства. Води Дніпра поглинули близько трьохсот будинків, а разом із ними і місце хрещення Русі.
Проєкт Петра був ідеологічним проєктом. Все, що можна знищувати, знищувалося і фізично, і в пам'яті, історично.
Однак Володимирове хрещення залишило нам у спадок освіту та культуру. Сирійський священник Павло Алепський, котрий відвідав наші землі у сімнадцятому столітті, був вражений над високим рівнем грамотності українців.
Навіть селяни в Україні вміли читати і писати, а сільські священники вважали своїм обов'язком навчати сиріт, не дозволяючи їм тинятися вулицями як бродягам. У козацькому краю в кожнім місті та кожному селі побудовані доми для бідних і сиріт.
Освіта, яка зародилася при давньоруських церквах та монастирях, за часів козаччини була підхоплена братськими школами.
Києво-Могилянська академія – це братська школа попередньо. Там же ж був осередок збереження українського християнства, тобто ще не московського.
У стінах Могилянки вчилися майбутні гетьмани Іван Виговський, Іван Мазепа та Пилип Орлик. Тогочасним потужним науковим хабом була і Києво-Печерська лавра.
Як пише наші літописи, в Печерському монастирі були такі манускрипти, що люди не знали тих мов. Багато хто думає, що це, власне кажучи, і є бібліотека Ярослава Мудрого.
Там було дуже багато фоліантів, вони ще з часів Київської Росії, зі всієї Європи. Це була супербібліотека. Ну, її там порівнюють з бібліотекою Ватикана.
Вже на початку сімнадцятого століття просвітник Памво Беринда видав у лаврі перший друкований словник української мови. А лаврський ігумен Єлисей Плетенецький заснував тут вчений гурток. Його учасниками стали ченці та найосвіченіші представники суспільства, включно з гетьманом Петром Сагайдачним.
Ці люди формують певним чином бачення держави. І перший ректор братської школи майбутньої Києво-Могилянської академії, член цього ж гуртка Іов Борецький, стає київським митрополитом. І ці люди потім знаходять молодого Петра Могилу, який долучається до цього гуртка.
Поховавши місце хрещення Русі, Петро Перший взявся і за українську освіту. Він скоротив кількість студентів Могилянки із двох тисяч до ста шістдесяти. Найкращим викладачам наказав переїхати до Москви та Петербурга, а на додачу підпорядкував Київську митрополію Москві.
Саме прагнення підпорядкувати собі Київську церкву було частиною імперської загарбницької політики.
В тисяча сімсот вісімнадцятому році була велика пожежа в Києво-Печерському монастирі, і вважали, що її навмисне організували московити, які були замасковані під ченців, які там приходили на прощу нібито. Все це відбувалось в момент, коли українські ченці їхали в Москву відстоювати свої права. І для того, щоб їм попалити всі архіви, відповідно, була зроблена ця пожежа в Києво-Печерській лаврі.
І це був жахливий удар. Власне, це те, що ми не можемо до цих пір відтворити.
Вони знищували всі артефакти, які показували величність української нації, які пов'язані з древньою історією.
З історії лаври було повністю викреслене ім'я її головного мецената та розбудовника Івана Мазепи. В Лаврському Успенському соборі з почестями поховали російського графа Петра Румянцева-Задунайського, який нищив Гетьманщину. Натомість митрополита Петра Могилу навіть не удостоїли надгробка.
Києво-Могилянська академія в Києві є, а її засновник був похований в Успенському соборі. Могилянці не знають про це. І місце навіть не позначено. Якщо ви входите в Успенський собор, ліворуч, за колоною одразу, там взимку стоїть зазвичай табуреточка і калорифер, бо там розетка. От прямо на цьому місці була могила Петра Могили.
Російські імперці намагалися стерти нашу національну пам'ять. Однак їхні нащадки-більшовики пішли ще далі. Вони вирішили фізично знищити всі докази нашої тисячолітньої державності.